Вітаю! Я Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні ми продовжуємо тему іноземних безкоштовних описів, які є у вільному доступі. Там насправді дуже-дуже багато ще сайтів, з якими я хочу вас ознайомити. Минулого відео я називала найвідоміші. Сьогодні буду переходити до трішечки більш нішевих, якщо можна так сказати. Вибачаюся за фон, трошечки я у дитячій кімнаті, тут ось <laughs> можете бачити ім'я дитини, я вже нічого не маю змоги тут міняти у перестановці, бо у нас пішов вік, коли вона все хоче, щоб було у її кімнаті так, як є. Бо я тут ледве вибрала ракурс, знімаю тут, бо тут в мене підвіконня і є світло з вікна. У нас цього літа дві погоди, або пекло, або дощ. Зараз плюс 9 і дощить. Тому для того, щоб було нормальне світло, вибачте за мій фон, тут все одно зараз збоку будуть з'являтися картинки. І перед тим, як ми розпочнемо, як завжди, хочу вам нагадати поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, та підтримати мене гарним, файним, аргументованим коментарем. Так, і почнемо ми із сайту Lankava. Lankava, якщо чесно, не знаю, як він правильно вимовляється. Це фінський сайт, і це теж сайт з пряжею. Сюди я вам раджу зайти заради описів Моли Мілс. Якщо ви не знаєте цю дизайнерку, вона теж з Фінляндії чи з Норвегії, скандинавська дизайнерка. І в неї дуже такі графічні, геометричні малюнки, візерунки. Вона здебільшого гачкує. Мені дуже-дуже близька її естетика, якщо ви бачили вироби для дому, які я робила, це килими мої та чохли для подушок. Вони, звісно, не такі самі, як у неї, але за естетикою ці такі контрастні кольори, яких небагато, чіткі форми, мені дуже подобається. І ось перша сумка – це такі турнепси. Якщо чесно, мені здається, що Мола у душі трошечки українка, бо якщо в цій сумці змінити Скажіть, що я скажу, колір цієї рідьки на рожевий, то вийдуть файні такі бурячки. Ось ще килимочок такий графічний, гарний, це те, що я вам підібрала. І наступний її опис – це сумка з колосками. І це ж прямо українська пшениця, ще й вона сфоткана на блакитному фоні. Тому, ну, це, звісно, жарт, але мені здається, що вона у душі трошечки українка. А якщо серйозно, то я впевнена, що оцей клатч з пшеницею, з колосками ви мали змогу бачити в Пінтересті багато де. І взагалі її роботу в Пінтересті ви могли бачити багато де. І тут на сайті цьому Lankava є дуже багато у вільному доступі її описів, її майстер-класів. Тому рекомендую, якщо вам близька така естетика, дуже цікаві речі. Далі йде сайт Rico Design, і тут я вам не буду лишати якихось конкретних посилань на майстер-класи, тому що тут просто така сторінка з картинками, і під кожною картинкою можна скачати одразу PDF. Посилання тут як такого немає. Але тут є іграшки, є валяні капці. Ось мені сподобалася ця дівчинка така феєчка з шапочкою оленячою, вона дуже осіння, потім автобус цей. Так, я ж дивлюся тут в телефон, щоб ви не думали, що я втрачаю зоровий контакт з вами. Дуже файні у них іграшки. Ось мені ще сподобалася ця подушка у килимовій вишивці. Ніяк не дойдуть в мене руки придбати цей інструмент і щось таке теж зробити. Далі йде виробник, теж, я думаю, багатьом відомий, це Katia. І у цього виробника на сайті теж є безкоштовні вироби. Ось, наприклад, оця гірлянда. Тут є Happy Knitting in Public Day гірлянда, але ж ви розумієте, що ви можете будь-які літери туди підставляти, ви можете і на день народження такий декор робити, на будь-яке свято, або просто ім'я дитини написати і зробити їй такий декор у дитячій кімнаті. Гарна ідея, прикольне виконання, і якщо є опис. Він не складний, але все ж, ну, для мене він не складний, для когось може бути дуже складним. І також від Каті Такий family look. Mom and Mini Me Gloria Cardigan Knitting Pattern. Це кардигани у розмірах дитячих і дорослих. Я дуже люблю family look. Не дуже часто їх в'яжу. Ну, як не дуже часто, у мене є <laughs> два парних кардигани. Бо на другий виріб я вже не дуже хочу його в'язати такий самий. Але я дуже люблю, як це виглядає. Далі йде сайт Mother Knitter, і це сайт, який продає пряжу Sadness Gun, ту саму пряжу, з якою співпрацює Petite Knit. Sadness Gun, тобто цей сайт не має, <laughs> звісно, безкоштовних від неї описів, але все ж таки у них є дуже гарні описи. Ось, наприклад, тут два дитячих вироби, це кардиган з дуже гарним жакардом, він мені дуже подобається. І другий такий простенький светр із косою посередині. І так само, як дитячий кардиган, у них є опис на такий самий візерунок на дорослий кардиган. Дорослий мені теж дуже подобається. Третє посилання, яке я вам від них раджу, це теж такий family look. Тут дійсно є виконання для усієї родини цих светрів, і чоловічий, і жіночий, і дитячий, на хлопчиків, на дівчат. Запропонована велика кількість різних кольорових поєднань, і це знов кругла кокетка, яку мені, вочевидь, цього теплого сезону треба зв'язати, бо дуже вона мене приваблює. І жакарди. Далі йде сайт Hobbycraft, це британський сайт. Ну, тут теж є багато різного. Мені сподобалася оця іграшка равлик з спицями, він дуже так гарно виглядає. Не дуже багато я таких саме майстер-класів бачила. Потім оці два жирафики теж зв'язані спицями. Мені дуже подобається їх деталізація, наприклад, оці колінця вив'язані, так, з розширенням, тобто зазвичай ніжки ж просто в'яжуть іграшок спрощено, а тут є якісь такі ще деталі, які хочеться роздивлятися і хочеться в'язати, мені принаймні. І також є такі симпатичні мавпенятка теж. А далі йде Lion або Lion brand. У них на сайті є дуже багато різного, далеко не все мені подобається. Але ось, наприклад, комірець із вишивкою, дуже простий.
Мені здається, що комірці, вони як у тренд потрапили, так досі звідти не вийшли. Тут можна і трошечки базовій вишивці навчитися і зробити, ну, так, є описи на дуже гарні такі ажурні комірці, які дійсно є складними, а є ось такі простенькі комірці, тому для початківців цей опис ідеальний. Далі, наступне це шорти. Я не знаю, з якої пряжі вони зроблені. Мені вона дуже нагадує Олізе, не пуфі, не пам'ятаю, як вона називається. Дитяча пряжа, там 100% мікрофібра, вона така м'якенька. І я давнесенько собі хочу зв'язати домашній костюмчик з цієї пряжі. І ось такі шорти, бо я у в'язанні саме низу по виробах не дуже розуміюся, то просто взяти і зв'язати такий попетельний майстер-клас з такої ниточки, можна навіть втрапити в щільність і сидіти в'язати, не роздумуючись, я б зв'язала. І там же далі худі чи просто светрик можна було би собі зробити, і був би гарний домашній костюмчик. Тому особисто мені цей опис є корисним. Далі йде сайт Knitpicks. Тут я обрала оці шкарпетки. Ну, якщо чесно, шкарпетки і шкарпетки, їх таких дуже багато гарних у мережі. Мене у цих шкарпетках зацікавило саме на манжеті візерунок, бо це такий ажурний візерунок, який дійсно нагадує бджілку. Шкарпетки ці так і називаються Busy Bee Socks, тобто шкарпетки зайняті бджілки. І тут понизу далі йде візерунок, який трошечки нагадує медові соти. А ось верхній цей візерунок, він дійсно нагадує бджілок і, ну, як на мене, він цікавий. Як я вже казала не раз, коли ви дивитеся якийсь опис, це не просто про те, щоб взяти і повторити його попетельно, це про, по-перше, натхнення, по-друге, про вивчення якихось нових технік, нових конструкцій, знаходження нових візерунків. Тобто надихатися теж треба вміти. І, ну, іноді ведуться дискусії, що якщо ти повністю з нуля не розробив увесь виріб, ну, ти просто нікуди не дивився, закрив очі, намалював, то він не може вважатися авторським. Але, ну, це така дискусія <laughs> на іншу тему. Я вважаю, що надихатися іншими роботами і брати у свої роботи з тих проєктів якісь маленькі елементи встраювати, переробляти, робити щось своє, надихаючись іншими роботами, це нормально. Врешті-решт, лицеві і виворітні петлі придумали теж не ми, а усе в'язання, якщо йдеться про спиці, воно тримається на лицевих і виворітних петлях. Тому так, надихаємося. Далі у Knitpicks іде такий набір для домашнього декору. Я, якщо чесно, не дуже розуміла раніше такі вироби, але от чим далі дивлюся, особливо зараз, коли вже буде холодна пора року, вони дуже-дуже cozy. Забула, як це слово буде українською, але я думаю, ви зрозуміли. Вони дуже затишні. Ось. Вони дуже затишні і вони є дуже акцентними у інтер'єрі. Тому там таку ж бутилку або чашку нею не обов'язково користуватися, вона може просто бути предметом інтер'єру, який буде підкреслювати, по-перше, що і ви його зробили, що ви тут у цій оселі в'язальниця, він буде дуже гарно на подарунок іти, як щось таке тепле і миле. Так. Наступний сайт, це теж британський сайт Stylecraft. У сайті Stylecraft, так само, як і у кого то було у Rico, не можна дати посилання на якийсь окремий виріб, бо тут так само ти просто натискаєш під фотографією і тобі одразу завантажується PDF-файл. Але тут багато різного є. Аксесуари, светри, шкарпетки. Я вам тут лишу зараз трішечки фото, які мені вподобалися. А за посиланням ви зможете переглянути повний асортимент. Тут є на що подивитися, є цікаві речі. І останній сайт, який я на сьогодні хочу вам порекомендувати, це сайт від виробника Lang. Ви теж, я думаю, багато хто як мінімум чули про цього виробника. Я, наприклад, чула, але з цією пряжею ніколи не працювала. І перше, що мені сподобалося, це оці мітинки. Сподобалися вони мені чим? Бо я ось зараз на них дивлюся і не розумію, як вони зв'язані. Тут такий дуже цікавий, чи вони з центру зв'язані. Я ж кажу, коли я вам це пропоную, я не передивляюся самі описи. Але коли я дивлюся на фотографію цих мітинок, я просто хочу зрозуміти, яка техніка тут використовувалася, бо вони виглядають насправді технічно цікавими.
І останній із цієї серії, і останній на сьогодні виріб, який я вибрала саме на сайті Lang, це такий over-oversize светр. Я знаю, що він дуже на любителя. Я люблю такі речі, в які можна просто загорнутися, як у ковдру, щоб взимку відчувати себе максимально тепло, максимально комфортно. Це також може бути більш як домашня річ. Я в такому можу піти будь-куди. І насправді він не такий складний, але розрахувати правильний оверсайз, щоб він все ж таки був оверсайз твого розміру, тобто, ну, модель XS в посадці оверсайз і модель, яка має нормальну посадку розміру XXL, вони сидять по-різному. Тому з цієї точки зору мені теж цей опис цікавий. На сьогодні моя підбірка добігла кінцю. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Наступного разу таке саме відео з безкоштовними описами буде знов про наших українських майстринь. YouTube, Instagram також. Скажу чесно, до Інстаграму в мене ще просто не дійшли руки, не було часу ритися так глибоко в Інстаграмі, щоб знаходити там описи, але я знаю, що теж є дуже багато експрес-описів у наших дівчат в Інстаграмі. Тож, на цьому все. Як завжди, мирного неба, рівнесеньких петельок і натхнення вам. До нових зустрічей!